Ракети дійсно пройшли над територією Молдови, не те, як було раніше, біля самого її краю, коли вони там їх збивали наші П П О і уламки або наших, або російських падали на молдовську територію. Вони таки пройшли глибиною молдовської держави і після того перетнули е, Румунію в дуже вузенькому просторі біля самого кордону. Тобто, насправді, там П П О, Рум- П П О НАТО взагалі мало б зреагувати на їх наближення. Тобто вони їх, очевидно, мали б відслідковувати з моменту запуску. Я думаю, що відслідковували. Але момент їхнього заходу в повітряний простір Румунії і до його виходу там навіть не було часу для якогось полі- ну, якогось військового реагування. Тобто вони моментально цей простір покинули. Е, рашисти не ризикнули дразнити НАТО серйозніше з проходом глибшим на їхню територію і спостерігають за реакцією. Ну, я вже казав, реакція: і я не я, і хата не моя, ракети до нас не залітали, і ми нічого не знаємо.